Вітаю! Друзі, ви неодноразово просили зробити огляд на мій ЛуАЗ. Сьогодні я хочу вам показати його моторний відсік. Якщо ж ви тут вперше, то це канал БЛУКАЧ, де я розповідаю про подорожі, про офроуд та про техніку, яка допомагає дістатися до різних цікавих локацій. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з Карпат, далеких подорожей і цього імпровізованого гаража. Найперше хочу вам розказати про капот, який перероблений з звичайного, який відкривався отак вперед, на так званий алігаторного типу. Завіси стоять ось тут, і він також має газовий упор, який утримує його в вертикальному положенні. Тут є звукоізоляція. Тут вона також була, але ну, щось вона відклеїлася. Тоді, коли останній раз я їздив на синячку, треба буде поновити. Там є віброізоляція знизу і е, такий шумопоглинач. Також прокладено траси для е, оприскувачів лобового скла. Далі вам покажу, де у мене стоїть акумулятор і чому я зробив саме так. Акумулятор розміщений під капотом на правому крилі, зафіксований е, такими затяжками, щоб він там не підскакував. І також тут є вимикач маси. Це такий, е, будемо говорити, ще радянського зразка вимикач, який вмикається такою кнопкою і вимикається. Зазвичай в автомобілях ЛуАЗ акумулятор розміщується за правим пасажирським сидінням в салоні. Там є така, таке заглиблення. Такий спосіб розміщення акумулятора, ну він має право на існування, але, на мою думку, це не дуже зручно. Все-таки якось в моторі воно мені зручніше, звичніше і для обслуговування, і менше тих е, грубих проводів, які мають до нього йти. Ну, це більш така класична схема. Як ви вже напевно помітили, у цьому автомобілі стоїть мотор е, від класичного ВАЗа. Мотор двадцять один нуль одинадцять об'ємом один і три літра. Тобто він практично такого об'єму, як і рідний. Рідний там має один і два літра. Які переваги нам дає така заміна мотора? Цей мотор є потужнішим, сучаснішим і має водяне охолодження. Але він має більшу масу, що трошки сильніше завантажує передню вісь. І під нього потрібно видовжувати капот, або, як кажуть, морду автомобіля, щоб поставити радіатор. Завдяки застосуванню рідинного охолодження у нас вже в салоні також пічка від ВАЗ класики, яка дозволяє підтримувати комфортну температуру в, навіть в такому тентованому салоні взимку. Про це також ви можете знайти відео у мене на каналі. Чи холодно під тентом на такому луазі взимку, в мороз. В даній конструкції використано радіатор ВАЗ двадцять один нуль вісім. І для того, щоб він вмістився в моторний відсік, довелося дещо змінювати конфігурацію передньої панелі автомобіля. Тут е, ну, вона переварена, трохи добавлено вперед. Ну і бампер також тут уже такий трошки змінений. Вентилятор у мене на шківі, тобто він крутиться постійно. Ну, така схема, вона е, має свої переваги, має свої недоліки. Перевага в тому, що ви не заморочуєтесь взагалі тим, як він там включається. Якщо їдете на пониженні, обороти високі, і е, охолодження буде сильніше від обертання вентилятора, але при перетині водяних перешкод ви не маєте змоги його відключити. Тому я думаю, що цю схему я буду змінювати і, напевно, буду ставити вентилятор з електричним вмиканням-вимиканням по температурі, по датчику, з можливістю примусового його вимикання. Для забезпечення функціонування системи водяного охолодження прийшлося доробляти таку конструкцію з поліпропіленових труб, яка пов'язана з тим, що генератор винесений вгору, і мені довелося обходити його такою конструкцією. Ну, це не проблема, спаяти є. Сам генератор поставлений вище, на відміну від штатного місця розташування. Це застосована оця червона, це перехідник готовий від Ниви. Просто десь купив його на о ел ікс. Ну, вже тепер генератор, будемо так говорити, в сухому місці. Залишається один стартер під навантаженням. Ще хочу відмітити важливий момент. В автомобілі, коли я його купив, вже заміна цього мотора була проведена.
Але в карбюраторі стояли жиклери не по номіналу. І він, були нюанси з заводкою, з холостими обертами. От я хочу вам порадити. Подивіться налаштування під ваш мотор. Стоїть у вас мотор один і три літра. Подивіться, які там мають бути жиклери. Стоїть у мене, наприклад, карбюратор Озон. Подивіться, що там має бути. Поставте все по заводу, і він буде працювати так, як годинничок. От у мене з цим проблем ніяких нема. У мене були проблеми з подачею палива, і зараз я вам про це розкажу, що я зробив, як я це виправив. Можливо, ви бачили в моїх попередніх відео, що були питання з тим, що погано подавалося паливо, скажімо так. Я грішив на бензонасос. Ми пробували його охолоджувати там мокрими ганчірками і так далі. Воно частково усувало проблему, але не до кінця. Відповідно, я вирішив поставити електричний бензонасос. І зараз покажу, як він у мене стоїть і що було з цим далі. Ось він, електричний бензонасос. Працює дуже справно, вмикається від запалювання. Проблем з ним нема. Штатний механіч... Штатний механічний бензонасос в автомобілі я залишив і вийняв був шток привода його. Взяв собі в бардачку, але саме цікаве, що після встановлення електричного бензонасоса проблеми не зникли. І в одній з поїздок я поставив шток бензонасоса назад, переключився на бензиновий насос, все одно воно щось працювало погано. І якось я так тоді доїхав, але проблема виявилася в іншому. Проблема була в наявності пластикового фільтра, який також від температури, там, де формувалися вхід-вихід, і погано могло е, обжиматися. Але найбільша проблема була в цьому переході з металевої трубки на гумовий шланг, де, ну, я вже навіть її розвальцьовував. Ну і отак поки що їжджу з двома хомутиками, принаймні це суттєво допомогло вирішити проблему. І зараз проблем з паливоподачею вже нема. Але шток я так і не витягав, взагалі треба вийняти. Ну, нехай собі той плунжерний насос стоїть, так би мовити, про запас. А зараз я вам хочу розказати про зміни в рульовому управлінні, через які машина була у майстра пів весни, будемо говорити так. Був поставлений редуктор від автомобіля «Газель» на місце штатного редуктора «Луаз». Давайте подивимося, як це було зроблено.
На самому редукторі було перекинуто вихід з цієї сторони, так як воно стоїть у газелі, на іншу. Було виготовлено кріплення та приєднано стандартну оригінальну сошку до виходу вала з рульового редуктора «Газель». Це все дало змогу збільшити відстань від масляного фільтра, а також поставити на місце оригінального редуктора без всяких перехідних пластин, там тільки трошечки доварити треба було кріплення. І використано також карданчик від того самого автомобіля «Газель» з просто привареним іншим відповідним кінцем до оригінального вала Луаза, рульового вала Луаза. Така схема була обрана через те, що тут стоїть генератор і також опори двигуна від автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім, які не давали змогу тут ставити перехідну пластину.
Загалом рульовий редуктор «Газелі» ставиться дещо по-інакшому, але така схема мені подобалася більше через те, що е, нема навантаження великого на лонжерон, його не скручує. І тепер е, руль люфтів немає. Я думав, що в мене люфти десь там у самій рульовій трапеції, люфтів практично нема, там буквально пару градусів, на які можна не зважати. І ну, просто шикарно тепер. Це, це така переробка, якої я дуже давно хотів і наразі отримав, і саме в такому вигляді, як я її бачив. Люфт керма зараз, ну, мінімальний, його, ну, його практично нема. Я навіть не знаю, як показати так, щоб було видно колесо відразу. Ну, тобто, раз, і вже, вже чути упор, що воно впирає. Ще одне таке важливе суттєве допрацювання, яке мені довелося робити після поїздки на Явірник, це заміна масляного піддона. Тому що той я розбив, але міняв я на піддон від автомобіля А З Л К Москвич двадцять один сорок один, або ще такий самий ставився на Ниву. Це пов'язано з тим, що там в обидвох автомобілях передній міст є ведучим, і вісь цього моста треба було обходити. І тому
Цей масляний піддон має специфічну конфігурацію із заднім розташуванням маслоприйомника. Як бачите, це дає змогу встановити штатний захист піддона.
До штатного піддону ззаду була доварена пластина, здається, вісім сантиметрів, і також е, розширено його в ширину. Це зроблено з тої сторони, де рульовий редуктор, щоб захистити сошку від випадкового удару об камінь.
Саме цікаве, що отвір зливної пробки масляного піддона співпав з отвором в самому захисті. І захист був закріплений тут на болти до бампера. Саме в цьому ракурсі добре видно, як захищена сошка. Ну, самий рульовий редуктор не захищений, але він стоїть уже значно вище, та й рідний так само, будемо говорити, торчав униз. Ось ці самі розширення до штатного піддона. З цієї сторони і з цієї ширший для захисту тих всіх систем.
Ось такий він, ЛуАЗ Блукача. Змінений, доопрацьований. Ну, сподіваюся, що цим самим покращений. Якщо вам було цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь на канал Блукач, щоб не пропустити нові цікаві випуски про ЛуАЗ і не тільки. Чекаю в коментарях під цим відео ваших запитань по Луазу, з радістю на них відповім. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей в нових мандрівках і отаких гаражних історіях. До зустрічі, на все добре, па-па!